Привіт, друзі! Раді вас вітати на YouTube-каналі Runferry. Позаду мене золота осінь, а саме час підготувати ваш кораблик до зими. І сьогодні ми поговоримо про те, як вберегти вашу акумуляторну батарейку. І для цього нам потрібна електрика, тож давайте перемістимось додому. Ми вже в хаті і вже починаємо підготовлювати ваш акумулятор до зими. І для цього нам знадобиться зарядна система, кабельки і ваша акумуляторна батарейка. Ну а спершу нам потрібно все під'єднати. Тут готово. І під'єднуємо батарею. Спершу нам потрібно перейти в меню Battery Type. У нас тут має LiPo бути, як зазвичай ви заряджаєте свій кораблик. Далі ми переходимо сюди. Нам потрібно виставити LiPo Storage. Кнопочкою Inc ми шукаємо. От, все є. Саме цей режим відповідає за переведення вашої акумуляторної батарейки в режим сну. Далі ми тут виставляємо один ампер і також підбираємо правильний вольтаж до вашої батарейки. До речі, хочу вам нагадати, як визначити свій тип батареї, тобто якої вона ємності. Ось по цих кабельочках. Бачите, в мене їх чотири чорних, відповідно, моя батарейка чотири ес. Якщо у вас три, три ес. Ось і все. У мене це батарея чотири ес, тут в мене вже все готово. Далі зажимаємо кнопку старт. Висвітлюю ось таке меню, де знову потрібно підтвердити кнопкою старт. І все, як бачите, все вірно зроблено. Моя батарейка вже готується до сну. Ну от і все. Ваш акумулятор переведено у сплячий режим. Тепер залишилось тільки дочекатись весни. Ну а вже коли почнеться сезон риболовлі, ви просто заряджаєте свою А К Б, як зазвичай. Бережіть свої батарейки, щоб в наступному сезоні знову класно проводити час зі своїми корабликами. Ставте нам лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на YouTube канал Runferry. Всім па-па! Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.